Виїхали покатати. Сьогодні з Жекою їдемо на Даріки. Що, давай челендж по ступенькам?
По ступенькам?
Ну.
Ага, в чому заключається челендж?
А хто швидше? Хто буде швидше?
Хто буде швидше? Ну давай.
Так. Ні, не так. Ти що, по ступенькам? Що за читерство? Поехали. Ух ти, блін. Ну що?
Так, клас, просто реально нічого не робиш.
Да. Нічого не треба, просто що коли ти їдеш з самого початку, воно легше ще.
Ага. А тут же ж можна от їхати прямо і туди підніматися.
Можна. Ну, трошки скользко. Треба, щоб ще підсохло трошечки.
Да, я бачу, в тебе контрі заднє трохи кинуло.
Ага. Кинуло трошки. Да. Ти куди? Жек, давай ще раз. Поїхали. Ох ти, бляха-муха. Забагато швидкості. А? Зараз було забагато швидкості, реально.
Ну я теж крутку зробив, бо щось я такий дивлюсь.
Ні, я крутку не робив і було забагато. А?
Не знаю, він такий скучний. Ну він скучний, але мені було страшно.
Страшно було. Ну, розстрибнув?
Да, але я якось заднім колесом, коротше, полетів, блін, щось таке, коротше.
Да. Так, пропоную, поїхали четверту катнемо на таких ейфорії.
О.
Трошки збавити цей темп. А потім можемо її всю проїхати.
Ну,
Хочеш першим поїхати?
Четверту їдемо.
Четверту?
Да.
Четверту так четверту.
Давай тепер навпаки, Артем перший, потім ти.
Та ні, я вас буду тримати, пацани.
Я вас теж дав, якщо ви там відпустите.
Тому поїдемо просто як ви поїдете, та і все. Чо ні?
Ну ти не хочеш перший?
А?
Перший.
Першим? Ну, можу. Що, Жека, хто перший з нас давай тоді їде?
Просто швидше їдете ти.
Ну, хочеш ти, хочеш я поїду.
Давай ти, я за тобою. Зачекай. О. Олежа, ти куди? Першим поїхав, да? Давай. Давай, перший. Білка! О, дуже непогано.
Білку бачила? Бачила?
Да. І ти взагалі ти так, ну, класну швидкість тримав. Реально класно. Така білка така перебігає.
Да, я, блін. Ні, ну розумієш, що я вроді перепригну, не поїду по ній.
Ні, а вона ще так зупинилась і дивиться, я коли їду, вона так. Типу, що за фігня? Ви хто? Поїхали, Жек.
Я твою батарейку заберу, если розряжу.
Немає вже відсотків, в мене одна палка залишилась.
Что, одна палка, реально?
Да. Ну там, ну, дві, але вона як одна.
Как Джон пиздит.
Вона не виглядає такою, знаєш, як дві сильні, вона виглядає як одна слабка.
Ні, ну в тебе дві слабкі, одна сильна.
Ну.
У меня одна слабая.
Одна слабка.
Ну, поехали.
Вау! Ти бачиш, де я підскользнувся? Ні? Там чуть не впав. В грязюку в лужу. А бачиш, в яку херню стрибнув? Тут. За деревом. Стрибок.
А, ні, я просто пригальмував на по корінню спустився.
Жека, обережно. О.
Бля, воно не заняття робить.
Ну, непогано.
Поднесло там чуть-чуть в грязи, да?
Да.
<laughs> Меня тоже.
Меня прям сильно піднесло, я ж про це і кажу. Так, ух. Добре. Що, хлопці, я думаю, що гарно катнули.
Да, взагалі, пісічка.
Да, дуже, дуже непогано все. Ну,
Все, ти.